Гроза серед неба і довга рука повітряних сил.
Це засіб контролю Криму.
Що більше змушує здригатися окупантів – дика кішка з Німеччини чи небезпечний український малюк у морі?
Зграй морських дронів вдалося фактично витиснити російський флот.
Факти тижня разом з експертами склали рейтинг найкращої зброї, що її використовували наші бійці у 2023 році. Отже, поїхали! 2023 рік став по-справжньому щедрим на зброю, завдяки якій ЗСУ намагаються переломити хід війни. І з цим Україні допомагають західні союзники, та й самі українці винаходять чимало того, що змушує ворога переглядати свої плани у небі, на морі і на землі. Але яка саме зброя відзначилася на полі бою найбільше, відкриває наш топ-5 хижа кішка Бундесверу. 24 лютого на річницю повномасштабного вторгнення перші леопарди прибули в Україну. А вже невдовзі наші танкисти довели – ця кішка – справжній хижак. В цьому бою український екіпаж знищив два російських танки. Цю німецьку машину створили ще за часів холодної війни. Гордість інженерів – система стабілізації гармати. Для неї навіть вигадали спеціальний тест – пивний. А ще в «Леопарді», мабуть, найкраща броня у світі.
Ця комбінована броня дозволила не дуже серйозно збільшувати вагу машин, тому що 4 члени екіпажу – це в першу чергу заброньований об'єм, який на 2-3 кубічних метра більший, ніж в машинах, де 3 члени екіпажу і автомат чи механізм заряджання.
Так, леопарди важче і більші за російську техніку, але вони зроблені для того, аби максимально захистити екіпаж. І цьому сприяє, як не дивно, навіть форма гусениць.
Це те, що використання так званих асфальтохідних подушок, як ми вважали, що це для того, щоб не псувати асфальт. А виявляється, що це для того, щоб покращити захищеність гусениці під час підриву цієї гусениці на міні.
Але не леопардами єдиними. Наступна сходинка нашого рейтингу належить зброї, що оперує у повітрі.
Це справжня довга рука повітряних сил України. В травні у нашому арсеналі з'явилася британська крилата ракета Storm Shadow. На цих кадрах, ймовірно, перше її застосування – Луганськ, будівля колишнього машинобудівного заводу. Але найбільше остраху на росіян, напевно, нагнало ось це відео. Storm Shadow влучає у штаб Чорноморського флоту РФ у Севастополі. Ракета, яка насправді не має якихось надвидатних характеристик і з легкістю пробиває російське ППО. Секрет у тактиці її застосування.
Але разом з Storm Shadow ракетами, да, ми ж отримали ще й ракети МАЛТ. Це такі пастки. І до того ми отримали ракети ХАРМ. І я не знаю, інформація не оприлюднюється, але, на мій погляд, там проводяться комбіновані операції.
Все разом дає можливість уражати ті цілі, які до цього окупанти вважали перебувають у безпеці.
Це засіб контролю Криму, щоб там нічого не завелося такого, що проситься, щоб його знищили. Да? Якщо є якийсь важливий об'єкт в Криму, то це для Storm Shadow.
Але справжнє воєнно-морське диво вже зараз дозволило зробити наступна зброя нашого рейтингу. Він може нести на собі 850 кілограмів вибухівки, розвивати швидкість у понад 80 кілометрів за годину і дальність понад 800. Це морський малюк, нічний жах для росіян. Ось так ці дрони атакували Керченський міст, сакральний для Путіна. Згодом голова СБУ Василь Малюк скаже, це наших рук справа. Морський малюк, а заразом і Магура, морські безпілотні дрони «Камікадзе» вироблені в Україні. До нас їх ще ніхто не використовував як масову зброю. Ба більше, виявилося, що в комплексі з іншими видами озброєння вони здатні на рівних боротися з традиційним флотом ворога, навіть у глибокому тилу. Як це було в Новоросійську, коли від малюка удар в борт отримав російський корабель «Оленегорський горняк». Українські морські дрони стали класичною асиметричною відповіддю великим російським воєнним кораблям, бо коштують вони максимум пару сотень тисяч доларів, і ці дрони навіть без вибухівки здатні тримати росіян подалі від наших берегів.
Поставити в перспективі, там колись побудують корвет. Ну, це сума, ну, в десятки разів більше, ніж поставити там, наприклад, той самий дрон з сенсорами потрібними. Він буде вести спостереження, передавати інформацію на командний пункт в Одесу, і потім вже приймаю рішення.
Наступна сходинка нашого рейтингу належить ракеті, яку Україна чекала ще з 22-го року.
Це не новорічний, але яскравий вогник. Бердянськ, 17 жовтня, аеродром з російськими ударними гелікоптерами К-52. Аналогічний привіт ЗСУ відправили і в Луганськ. Загалом так було знищено щонайменше 9 Мі-8 і 1 К-52 «Алігатор». Ще півтора десятки гвинтокрилів серйозно пошкоджені. Касетна бойова частина отриманих нами атакамсів саме те, що треба, аби відігнати подалі від фронту російську тактичну авіацію, яка активізується майже одразу, бо ж перебуває не так далеко від театру бойових дій.
Коли ми проривали ворожу оборону, то на аеродромах, які в 50-70 кілометрах знаходяться, ну той самий Бердянськ, да? Там вони піднімалися і за 15 хвилин вони вже в районі бойових дій. А з Приморська-Ахтарська це треба перелетіти все Азовське море. А там є ще далі з Ростова ще більш віддалені аеродроми.
Дальність ракет перших модифікацій 160 кілометрів. Це багато, але непогано б мати і 300-кілометрові. Коли Україна отримає перші винищувачі F-16, далекобійні атакамси зможуть відкрити їм шлях за лінію фронту.
Росіянам доведеться комплекси С-400, які вони зосередили біля лінії фронту, і які дуже обмежували діяльність наших літаків, їм доведеться перекидати для захисту аеродромів, бо ані панцирі, ані тори, ані там якісь інші комплекси, буки, вони не будуть працювати по ракетах «Атакамс». Вони їх просто не зможуть збивати. Це балістика.
І вже змушує ворога триматися подалі від кордонів. Наступна зброя нашого рейтингу, яка, на нашу думку, його і очолює. Кинджал страху – зброя, якою Путін намагався лякати всю Європу, бо ж начебто перехопити ракету на швидкості понад 8 швидкостей звуку неможливо. Але російська теорія розбилася об українську практику. 4 травня «Петріот» знищив перший кинджал. За 2 тижні росіяни запустили по Києву одразу 6 гіперзвукових ракет. На цьому відео, ймовірно, якраз робота протибалістичних ракет «Петріота». Вони кінетичні, тобто мають зіштовхнутися з ціллю.
Вирішили перевірити і запустили одразу 6 кінжалів. Ну, всі 6 були збиті, і уламками такі було щось пошкоджене, якийсь елемент Петріота, але там в стандартній батареї 8 елементів, пошкоджений був один. За 2 доби він був відновлений, і комплекс продовжував повноцінно працювати.
Ще одна яскрава сторінка в історії українського «Петріота» – знищення двох літаків і двох гелікоптерів у небі над Брянською областю.
Ну, це взагалі пісня, знаєте, наші там провели, ну, я знімаю шляпу.
Тоді російські пілоти залетіли прямо в ретельно сплановану засідку.
Отака група підлітала. На секунду включений був радар Петріота вперше і виконаний пуск.
Все. Вимкнений, чотири борти впали, згоріли, п'ятий борт був зрешечений, ну десь далеко вибухнула ракета, був зрешечений, сів, але ну, невідомо, підлягає ремонту чи буде теж списаний.
І, схоже, аналогічна операція була проведена 22 грудня в небі над поки що окупованою частиною Херсонщини. Там були збиті одразу три ворожі бомбардувальники Су-34. А за два наступні дні впали ще чотири сушки, тож далі буде. Але б якою досконалою і технологічною не була сучасна українська зброя, головне те, хто тримає її в руках. Отже, найкраща зброя України – це Збройні сили України. Павло Васильєв, "Факти тижня", ICTV. Єдині новини.